Коли ми говоримо про слово освіта, то ми вникаємо в суть і бачимо його латинське походження і пояснюємо це слово, бо воно походить від двох слів: вісь, хребет, кістяк і віта, життя. За своїм значенням освіта в суспільному організмі – це ДНК нації, ДНК народу. Те ж саме, що ДНК є в нашому організмі, але за допомогою ДНК в нашому організмі передається пам'ять, ким ми маємо стати фізично. За допомогою освіти ДНК нації передається те, ким має бути цілий народ. Освіта забезпечує відтворення кожного суспільства як цивілізованого, бо, зрештою, освіта дає можливість людям, кожному з нас окремо, громаді, суспільству, країні, цивілізації бути і відтворювати в собі людську сутність. Як говорив великий Григорій Савович Сковорода, вчитися у вишнього, тобто прагнути ставати людиною не просто істотою, а людиною, яка живе духовним життям, яка має духовні устремління, яка працює над собою внутрішньо, удосконалює себе. І, звісно, можемо розуміти освіту як систему навчальних засобів, як прийомів, методів. І можемо говорити про освіту як систему навчальних закладів, дошкільних, позашкільних, шкіл, університетів. Тобто ми вже з вами можемо переконатися, що слово освіта є доволі складним, але разом з тим дуже глибоким, багатозначним словом.